Книжковий привіт з України! Ця благодійна ініціатива була започаткована нами ще влітку дві тисячі двадцять третього року. Ми прагнули підтримати українських дітей, які опинилися далеко від рідної домівки, дати їм відчуття дому, розуміння того, що Україна на них чекає і Україна завжди поруч із ними. Відтоді ця ініціатива перетворилася на добру традицію, сповнену сенсів, любові і світла. Любові до українського слова, до українського дитинства, до українських книжок. Як це працює? Суть проста, але надзвичайно важлива. Ми передаємо книжки українським діткам за кордон, а також на деокуповані території України. Тобто це щось на кшталт буккросингу, але між українськими містами і країнами світу. На наших великих офлайн-подіях ми встановлюємо спеціальні контейнери. Власне, у цих контейнерах абсолютно всі охочі можуть залишити для українських дітей українські книжки. Найголовніші дві умови – це те, щоб книжки були саме українською мовою і щоб вони не мали пошкоджень, щоб вони були в такому придатному для надсилання стані. Окрім, власне, відвідувачів і відвідувачок подій, нам дуже активно допомагають українські видавництва, громадські організації, а також партнери. І які ж успіхи? Зазвичай після таких подій ми маємо приблизно двісті-чотириста книжечок. Це абсолютно лі-, різна література і для молодших, і для середніх, і для старших школярів, і для підлітків. Також люди залишають наліпки, розмальовки, творчі набори. Перед надсиланням ми ретельно переглядаємо абсолютно кожну книжечку, перевіряємо, чи немає в ній малюнків і пошкоджень. За три тури наш книжковий привіт облетів уже двадцять країн світу, зокрема і п'ять регіонів України. Як філологиня за освітою, я навіть вбачаю у цьому певну місійність. Книжковий привіт з України знайшов мене у потрібний час, у потрібному місці. Так я, власне, і стала кураторкою цієї ініціативи. Я повністю займаюся комунікацією з учасниками, учасницями, придумую логістику, моніторю звітність, але насправді мені дуже сильно допомагає уся команда із надсиланням книжок. Найбільша вдячність – це, звичайно, щасливі дитячі очі, які ми бачимо у відео, у світлинах, у постах, відгуках. Це неймовірно надихає. А далі буде? А, так, уже двадцять восьмого вересня на Family Urban Fest у Харкові ми плануємо продовження цієї ініціативи, тож будемо щиро раді, якщо ви принесете українські книжечки для українських дітей. До зустрічі!